Увага! Ми, автономні націоналісти, виступаємо проти розкрадання нашого з вами майна, а саме приватизації залізниці. І виходимо сьогодні з гаслами ні приватизації, ні націоналізації, так суспільній власності. Паразити при владі задумали ще одну реформу – приватизацію Укрзалізниці шляхом перетворення її на акціонерне товариство. Це викличе загальне погіршення умов роботи залізниці, коли кілька компаній, пов'язаних із існуючою владою, будуть боротися між собою за прибутки з перевезень, незважаючи на потреби працівників та пасажирів. Ціни на проїзд будуть зростати, а зарплати і умови праці залізничників погіршуватися. Проте збереження залізниці в державній власності не є виходом, адже чиновники теж наживаються за рахунок пасажирів і працівників залізниці. Тому ми виступаємо за передачу Укрзалізниці і всіх інших підприємств до суспільної власності, тобто в руки українського трудового народу. Маючи сучасні засоби зв'язку і обліку, залізничники і пасажири можуть разом приймати рішення і здійснювати контроль над роботою залізниці. Для цього їм не потрібні начальники, буржуї та інші дармоїди. Лише таким чином можна позбавитися корупції та неефективності, що є неодмінною рисою як приватної, так і державної монополії на перевезення. Ми просимо вас зрозуміти нас. Ми не є робітниками залізниці, ми просто небайдужа патріотична молодь, яка вийшла виразити свій протест.
Громада. Кожен із нас знає, що на сьогоднішній день стоїть питання про приватизацію Укрзалізниці. Кожен із нас знає, які наслідки за собою це потягне. По-перше, приватний володар плював на якість перевезень. Основна задача капіталіста – це отримання прибутку, а якість – це вже абсолютно щось друге для нього. По-друге, вже на сьогоднішній день продано понад половину застави як транспортних, так і пасажирських. Все це робиться з подачі так званої сім'ї, клану, який на сьогоднішній день узурпував українську територію, країну, назва якій Україна. На сьогоднішній день Укрзалізниця – це лише невеличкий пергамент, це лише індикатор, яким чином народ буде реагувати на подальші їхні реформи і покращення. Якщо сьогодні ми дамо Укрзалізницю те, що є серцем і транспортною системою, основою сполучення Кожного міста. То завтра не дивуйтеся, якщо братва сім'ї прийде до вас додому і буде виселяти вас. Мотивуючи це тим, що вони будуть робити новобудови, будувати парки, автостоянки, торгові центри і тому подібне. Я думаю, що кожен
Бля. Міша рейс 2 вийде сюди на першу платформу.
Та вже все. Та все. Безліч бодиків. Давайте, громадяни, дивіться. Я нічого не робив, а зараз міліція мене вони наступають реально на мої конституційні права. Конституційні. Я можу зараз піти, вони мені не дають піти. Якщо вони зараз будуть мене зупиняти, це протиправні дії. Прошу дивитись.
Ты шо, бля? Знаешь, сколько камера стоит, ты?
Снимай.
Я снимаю.
Ви мене не обзивайте.
Я вас не убиваю.
А що ж ви руками б'єте?
Що ви руками?
Чуєш, я зараз цей мужчина, який чіпляв руками, вони уходять, ну, уходять.
Преследование.